З вами, як завжди, я, Білий Лицар, і сьогодні ми будемо проходити босів. Я вам скажу одразу, це відео буде без мого голосу, ну як, ви вже чуєте, але він буде рідко. Дуже, дуже рідко. Ви просто будете наблюдати, що робити. Тому зараз в настройках я відключу голос.
Тепер ви побачили, як вбити наблюдателя. А хто хоче побачити, як вбити Філа Честкі? Да. Це, як на мене, найлегкіший бос. Тепер швиденько вб'ємо Філа Честкі. Ну, просто Філа. Я вам покажу, як його вбити на оригінальній карті. Навіть зі звуком покажу. Мені настільки не ліньки, ну, ліньки було тоді без звуку неприємно знімати. Тут саме треба звуком.
Спочатку, ну, робимо отак от команду. Вона буде в ссылочці в описі. Як і Райн Захір. Рекомендую вам спочатку вбити наблюдателя. Зараз покажу чому. Бо я його вбивав, зараз покажу, як вам. Я зараз покажу, як я його вбивав. Найлегкіший спосіб — це Inskiptis, Timesheet, ну, Timeshift. Положимо його на землю. Замедляємо час. Беремо Revengeance. І фігачимо його по голові. Revengeance на замедленке. Обов'язково на замедленке. Обов'язково на замедленке. Да, ми будемо убирати. Це, ну, обов'язкова частина. Ну, це вже легкіший бос. А ще один, я це забув зробити. А ще якщо когось мочить на замедленке, побачите, він не спавнить нікого. Я не що він. Який командир? Нафіг мені командир. Ну. Друга фаза. Тупо те ж саме. Ну, там нічого цікавого. Let's finish this. Да-да-да.
No! No! No!
Давай, підходь. За що? Блін, ай! От гівно мале. Ну, як мале. Ну, я таке не. Ну що? Нарешті ми. Я рекомендував вбити наблюдателя. Пон. Тепер ви пон.
Ну, тільки не забирати. Там за ніхто. Це легко проходиться, таке. Я типа покотив. Там чітко пройшов. Ну, короче, будемо Я вам показав, що в першій фазі його треба з таймшифтом. Ну, легко. Тут його треба, можна без таймшифту. Не можна, а. Ай. Да, він важкий. Все одно, ми тут більше просидимо часу, ніж на тому. Ну, типу, є команда і нам це нам. Підписку на канал, я сказав, я уб'ю. Це можна там ну, найважкіша команда в на сервака. На сервака. О, дякую. Удобно, що мої друзі всі. Друзі, фільм. Ця команда буде в посиланні в описі. Да. Я вже це тисячу раз сказав, но спочатку наблюдателя, а потім спочатку вбивство наблюдателя. Вас розірве на атоми. Наскільки це жорстка команда? Да. Я в курсі. Це найопасніша команда в грі. Ну, окрім Соснової. Ну, вона дає тобі пушку, яка ваншотить. І йдемо.
Ну, ви бачили, що стало з Філом чеським. А Філ чеський це так собі бос. Чесно скажу вам, бо я його мочив. Дуже довго мочив. За це, ну, це якщо ви хочете мати в себе в кармані карманного оператора, як називаю його. Один з грибочків. То не я, явно не його рівні. Ще є команда Хіл, мені вона б не помішала. Ну, типу, ти просто прописуєш це кривая хіл і тебе хілить. Ну, імбаш. От. На вашу думку, яка найкрутіша команда? Revengeance, Heal, Set 0 чи Set Skin Mountain? Філ. Щось ти, Філ. Ти достав. Добиваємо. Після того, як ви вб'єте цих двох босів, ви отримаєте і Філа, і Філа. Да. А на цьому ми закінчимо. Всі команди, які вам треба, і Revengeance туди ж кину в посиланні в описі. Дякую, що додивилися, дякую, що, ну, дивилися таке кроваве месиво. Завжди буду радим за підписку. Буде познавательний контент як такий. Напишіть в коментарях, який бос був найважкішим по вашій думці і який вам більше сподобався. А на цьому ми зупиняємося. По Гаррібоксу більше нема нічого знімати. Ну, обнова скоро вийде, подивимося. До побачення. Гарного вам дня. Гарних вам вихіднів і днів. І всього. Коли ви це дивитесь?